Розбираємося, хто за що відповідає, хто повинен знати, що побачать діти. А на другій фазі ми повторюємо цю команду штабну гру уже без зауважень до відповідальних осіб, уже з батьками. І була така ідея, щоб оці літні таборування з режиму ГУЛАГа радянського, ну, концтабору, коли дитину під конвоєм батьків привели до школи, далі вона під конвоєм викладачів прибуває в концентраційний табір, там в таборі під контролем вчителів вона здійснює комплекс виховних заходів по Сокол Джирі, військово-патріотичній грі. Потім під конвоєм вона відправляється додому, тут під конвоєм її зустрічають батьки. Тобто, щоб для того, щоб відмовитися від цієї технології, ми хотіли на початку і в кінці запустити режим ватри. Тобто діти з батьками прибувають до місця таборування, там відбувається ватра з концертами, з різними квестами, з конкурсами. Батьки дивляться, що діти будуть, чим будуть займатися, де вони будуть займатися. Таким чином реалізовуються контрзаходи. Це британці помітили ще десь в нульових, трохи пізніше, десятих роках. Інтернет робить дітей і батьків далекими між собою в сім'ї. І таким чином компенсується оця от відстань між батьками і дітьми, батьки і діти більше спілкуються, а об'єднані територіальні громади, які організовують такі от заходи, ватри, вони отримують якби додаткові мікробізнеси і потім зелені такі інші туризми, різні там похідні такі процеси, стимулюється прихід грошей, і цей прихід систематизується вже як мікробізнес, значить, да, ватра. Циклічно все це, батьки подивилися, що цікавого вони побачать, і потім уже без ватри приїжджають на ці цікаві місця, проводять там час з дітьми, якось так далі, так далі. Тобто така базова модель, яку я підгледів в Польщі під час ватри, які проводили оці українці, яких вивезли під час НКВДшники і польські гібісти, вивезли з Західної України туди, до Східної Прусії, на той кордон. Лемків повивозили. Це якби такий процес ми дивилися. Значить, завдяки всесвітньому проєкту модернізації освіти від компанії СРАЙ середньої, значить, ми реалізовуємо такі підходи. Це метод яскравої події, уміли готувати, вміти і подати, модель динамічної мережі без керівного ядра. Тобто тут частина управлінських функцій передається програмному забезпеченню. Полегшується задача. Це дуже важливо, коли у нас міняються політичні еліти, тепер зараз уже зміна робочих місць доходить уже до головспеців. Тобто вже ж це як в 80-х роках я читав в журналі «Вокруг света», що приходить новий мер, і він зразу в мерії міняє всіх, навіть прибиральниць міняє. А потім з'ясовується, що прибиральниця його родичка якась, да? Значить, це 80-ті роки минулого тисячоліття, значить, да, я читав.
Значить, цю подію. Тепер у нас теж проглядається, разом з цим зникає інституційна пам'ять і виникають ризики для дітей, бо приходить людина, яка не знає ні стандартів безпеки, ні досвіду немає, і фактично можуть втопити дитину або отруїти дитину під час якогось заходу, або ще там якісь створити ризики. Значить, і тут цей принцип дозволяє за рахунок комп'ютерних оцих моделювання, за рахунок комп'ютера і систем управління компенсувати оцей недолік, ці ризики. Значить, другий момент. У нас ті заклади освіти, які отримали ліцензію, доступ до технології, вони є опорно-штурмові команди ЗУР-кіборгів. І там викладач, там, в принципі, може бути ветеран АТО, вони працюють з дітьми і вигадують різні сценарії. В ArcGIS Online дуже багато різних застосунків, і там можна придумувати дуже багато ігрових сценаріїв. Ми поки що зупинилися на найпростіших, значить, сценаріях, да? На найпростішому застосунку StoryMap ArcGIS. А так як не всі школи хочуть працювати в цій технології. Чому? Тому що, наприклад, вчителі інформатики, вони категорично проти. А вони вивчили DOS 6, а може DOS 5, а може DOS 3, і розповідають про основи комп'ютерних скреп, значить, да, значить, дітям. А тут бац, така крута технологія. І тут один вчитель інформатики каже, ні, це не на часі, інший вчитель інформатики каже, ні, да ви що, я ж був на Запорожжі, тепер це Lexus, значить, ні, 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 ви що, платіть мені в 5 разів більше. Такі випадки теж були. Значить, не буду називати, яка школа і в якому місті. В третій школі вчитель біології захотіла, а директор каже, ти що, хочеш виділитися? Ти що, сама умна? Ти хочеш принизити педколектив? Значить, да, значить, такі теж випадки є. Тому, але бажання є спрацювати, тому тут ми погодили з американською компанією, що вони надають такий режим, як мережні або мережеві команди ЗУР-кіборгів. І це з команди опорно-штурмової лідер і ключник долучаються до дітей, які працюють в різних областях України, і виховник взагалі може бути за кордоном. Тобто тут немає зараз обмеження по локалізації. Це може бути діти з усієї України працювати в одній команді. І зараз в цьому режимі у нас працюють Львів, польський кадетський ліцей і литовський кадетський ліцей, які щосереди проводять спільні навчання <clears throat> і готують спільний захід до спільної для наших трьох народів воєнно-історичної події. Я думаю, що в квітні буде перша презентація. Значить, а в лютому ми вас запрошуємо, можливо, значить, получиться за участі аташе з питань оборони Республіки Польща. Бо діти будуть доповідати результати інформаційної роботи своєї.
Значить, і, звичайно, людина має таку природу, що без ієрархічних тематичних мереж не обійтися. Тому у нас одна будується по історичній темі, це моделювання воєнно-історичних подій, альтернативна історія, екологія. І третій напрямок, який ми починаємо з Асоціацією малих міст України, я хочу подякувати ще раз за цю можливість, це просторовий розвиток громад. Значить, перший захід по цьому напрямку ми повинні були провести в Міністерстві освіти і науки. Значить, це зв'язок між Конституцією України і хмарними технологіями, показати на прикладі об'єднаної територіальної громади. Але 24 лютого, в день презентації, це відповідно не відбулося. А потім ми хотіли в червні провести цей захід, але, на жаль, ця громада в 30 кілометрах від лінії фронту, тому цей процес ми перенесли на більш пізній період. Значить, базові алгоритми втілення, які ми можемо реалізовувати завдяки всесвітньому проєкту модернізації середньої освіти. Перше, це камерально діти починають за допомогою інструментів космічної розвідки шукати об'єкт інтересу. Значить, от найближчим часом, я сподіваюся, буде лекція, де ми почнемо готувати школярів космічних розвідників. <clears throat> Далі в Story Maps – це історичні мапи про постаті і об'єкти інтересу, потім моделювання маршу до об'єкту інтересу, моделювання подій навколо, пов'язано з об'єктом інтересу, генерація наказу маршу таборування до об'єкту, це більш цікаво управлінцям, управлінням освіти, дирекціям, адміністраціям ця задача цікава. Потім повинен відбуватися реальний похід до об'єкту інтересу, збір польової інформації. У нас є спеціальний сервіс 1, 2, 3 Survey, який використовується всіма поліціями, ну, багатьма поліціями в світі, розвідками, політичними партіями під час виборчих змагань, соціологічними службами, потужними медіаструктурами. Значить, да, значить, по вивченню громадської думки, по збору первинної інформації і так далі, і так далі. Значить, от діти повинні мати теж задачу і реалізувати якийсь там збір первинної інформації. І з Національним еколого-туристичним центром Міністерства освіти і науки ми провели таке перше тестове заняття. Вони провели збір інформації, сфотографуй свою тваринку. І ми потім побачили карту, де яка тваринка, з описом тваринки, і де вона, ця тваринка, живе. І останній заключний етап на об'єкті інтересу, якщо це замок там, чи ще щось таке, об'єкт обльотується безпілотниками, потім створюється 3D-модель цього об'єкту і прив'язується до карти. Значить, ясно, що проміжні продукти тут це Проміжні продукти – це історичні мапи, це сайти, які, по ідеї, повинні бути доповненням до паспорту території, до інвестиційного портрету території, повинні приваблювати туристів, інвесторів до території. Значить, ну, це от зараз ми ще раз повторюємо, як проводиться сама команда штабна гра, в основі якої лежить в базисі ArcGIS Online хмарна технологія. Значить, і я вас запрошую до співпраці. Значить, оце сьогодні у нас відбувся цей захід. Ми попробували вам розказати в цілому цю картину. Значить, як це робити. 21 числа ми починаємо створювати тематичну ієрархічну воєнно-історичну мережу. 22 грудня з однієї з областей повинні укласти меморандум про співпрацю. Вони вирішили бути лідерами в Україні, показати всім іншим приклад, як це робить Билбасівка, як це робить ліцей Героїв Крут, Острог, Дніпро робить. Значить, да, у нас є такі команди, долучаються інші команди зараз. Значить, 11 числа ми починаємо в рамках, за рахунок цієї технології, знову ж таки, процес демонтажу Російської Федерації, значить, звільнення народів Московії від московського іга. Значить, потім повинні стартувати життєвий шлях видатних жінок України, старт року кібербезпеки. Запрошуємо до участі. Значить, щорічно третя вже модельна гра ВАСУ Славутич. Ми вже вийшли на марицентричні моделювання Крути. Значить, згадував я про бойове братерство молоді і шеврони, які ведуть до перемоги, це інший процес. Значить, тепер основне питання, як долучитися. Долучитися дуже просто. Значить, заходите в Google, в Google набираєте одним словом «кіберджура», і вас викидує в блогпост. В блогпості ви набираєте, значить, там от в пошуку справа віконце, набираєте слово «глобальний», клацаєте, і вас викидує на пост Всесвітній проєкт модернізації середньої шкільної освіти від Esri. І там чітка інструкція, на яку пошту прислати заявку. Значить, ви посилаєте заявку, вам приходить ліцензійна угода, ви її одну сторінку від руки заповнюєте, скануєте, ну, вам прийде додаткова інструкція після цього, значить, відправляєте на пошту, яку вказана, і протягом там тижня-двох ви отримаєте доступ до технології.
Значить, яка специфіка? Значить, ну, треба, щоб та контактна електронна пошта, яку ви вкажете, не була приватною електронною поштою, щоб вона була закріплена там за класом чи інформатики, чи того вчителя, але за школою була. Чому? Якщо вчитель перейде на інше місце роботи, щоб ви не втратили зв'язок з компанією Esri, бо вам будуть приходити і оновлення, і запрошення до участі в різних міжнародних конференціях, і анонси нових застосунків. Наприклад, кілька років тому американці прислали мені листа по підписці, сказали, що от у дітей є кишенькові гроші, значить, ми пропонуємо, щоб діти повчилися сформувати свій річний бюджет. І ми пропонуємо, значить, для цього, значить, вивчити, значить, а звук уже є чи нема? А, все є, перепрошую, да. Значить, я подивився в чаті, значить, то ми вам даємо той софт, який використовують, підкреслюю, транснаціональні корпорації, значить, транснаціональні корпорації, значить, для управління своїми процесами фінансовими. Хай діти пограються і поучаться керувати своїми фінансами на прикладі транснаціональної корпорації. Ну, ви розумієте, що якщо дитині, вона романтична дитина, поки юна, відповідно підняти планку, уяву на такий рівень, то потім деякі діти не опускаються на рівень копачів, на рівень присальників, прибиральників, доглядальників, збирачів малини. Вони все-таки спрацьовують внутрішня амбіція, виникають мотивація, прагнення вийти на цей рівень, бо вони попробували. Тобто, якщо ви після Запорожця сядете на Lexus, а потім вам кажуть, ну все, повертайтесь на Запорожець і, типу, будьте щасливі, ну, я сумніваюся, що ви після Lexus, якщо ви там до 25-го року порулите Lexusом, то ви захочете потім повертатися в хижинку дяді Тома. Значить, чи оте руську ізбу, сказки про цього рибака золоту рибку. Значить, да, ці моменти. Це, звичайно, дає підстави звинувачувати компанію Esri в якоїсь такої маркетингової політики, але повірте, значить, я ще не знаю ні одної компанії, яка б, велика чи маленька, яка б такий от дорогий застосунок так вільно давала всім школам і з таким низьким контролем за використання. А причому в 2019 році цей застосунок коштував 200 тисяч гривень на рік, коштував доступ для бізнесу цього застосунку. Значить, тобто це дуже дорогий софт. І, відповідно, бізнес вже оплатив підготовку нових кадрів для себе, нової генерації, бо в багатьох об'єднаних територіальних громадах, просто в громадах просто відсутні фахівці.
Кілька років тому Світовий банк навчив 200 чоловік для об'єднаних територіальних громад. Із цих 200 чоловік на робочі місця повернулося 25, решта пішли в бізнес, пішли фрілансерами, де вони заробляють набагато грубші гроші. І ця ситуація означає, що? Що фахівців дефіцит, що їх треба багато. Технології змінюються, ті самі ж дрони ФПВ. У 2019 році, якби ми не почули, у нас би було багато фахівців по управліннях дронах. А сьогодні ми починаємо з нуля фактично цю тему з точки зору масової підготовки. Ну, в принципі, я якби таку вводну основну філософську частину розказав і розвиток. А тепер, якщо виникли питання, я буду дуже вдячний вам. Хто питання є? Прошу включати мікрофони і відповідати на питання. Ну, якщо питань у нас немає, тоді ми попробуємо ще зайти. Ага. Не туди попали, перепрошую. Значить, хто з нами є? Пане Ірине, ви є? Пане, я вас не чую, у вас мікрофон виключений, пане Костянтине. О, кажіть.
Пане Іване, добрий день. Нормально чуть?
Да, нормально чути.
Угу. Питань, в принципі, нема.
Питань немає, да? Ну, тоді я хочу вам всім подякувати.
Поки нема.
Я зараз покажу, як виглядає кіберджура. Ви бачите зараз на екрані чи ні?
Так.
Значить, от вона виглядає, ця заставка. От місяць кібербезпеки, кіберджури. Можете подивитися. Значить, наші заходи, відео, все от якби є, всі приклади, всі тут викладені. Значить, все, тоді я, з вашого дозволу, з вами прощаюся.
Так, всього доброго, пане Іване.
Все добре, все добре, до кінця, до побачення.
До побачення.
Мгм.